Владик, в мене є одна ідея.
Яка?
Коротше, ми зараз беремо колонку, ту, що Юрчик нам подарував, я в Бедронку, я включаю голосну музику і починаю співати в магазині, а ти мене знімаєш на телефон.
Ні, я не хочу. Ти не позорся, мам, будь ласка, бо це так стидно.
Якщо я дуже сильно хочу співати, і щоб мене послу...
Ну то співай.
але щоб мене послухали люди, що це стидно співати, як ти хочеш?
Дуже стидно.
Я швиденько проспіваю лише один куплетик, ти мене швиденько знімеш і підемо.
А якщо, а якщо поліція приїде?
А що, поліція за таке забирає?
Так.
Не красти буду, я просто гарно поспіваю, щоб їм всім і людям буде від того весело, підніму їм настрій.
Але тато мені говорив. Ну, але тато мені говорив, що не можна.
Що, не можна в магазині співати?
Так.
А ти що хотів? Владик, але мене більше ніхто крім тебе не познімає, тато точно на таке не погодиться. Та де, я татові зараз як за то скажу, то він скаже, що я здуріла.
Ну, може, так і сказав.
Ми так потихеньку прийдемо, швиденько включимо музику, вони навіть не поймуть. Я бігом заспіваю, і ми підемо. Що ти думаєш, що нас можуть вигнати з магазину за таке?
Так, і може вже навіть не можна буде нам заходити в нього. Ти хочеш, щоб ми вже не могли купляти нічого в Бідронці.
Але, коротше, підемо після обіду, коли буде більше людей, добре?
Я не хочу.
Не познімаєш мене?
Просто боюся, щоб нас не посадили.
Я скажу, що це моя мама, вона дуже любить співати, а я її оператор. Я ще підійду до якогось е, вуйка там і скажу, наприклад, знаєш, а хто пан побачить, як я ладно співам? А ти теж щоб пішов питати, чи хто пан побачить, як моя мама ладно співа.
Ні.
Ми тако бігом там, де хліб продається, знаєш, багато місця. Але ти голосно включиш мені музику, щоб було чути, добре?
Я вмію наймаксу.
Ти швиденько знімаєш, окей?
Не, не хочу.
А кого мені попросити?
Ну, попроси тата.
Тато точно не погодиться. Добре, а якщо я тобі за то щось дам?
Сто злотих.